Як зробити плавлений чупик. Для цього нам понадобиться якась чашка і чупик. От у мене є чашка і чупик. Я і ще понадобиться мікроволновка. В кого її немає, може розплавити на плиті. Беремо наш чупик. Е, Його треба замотати у якусь. А, треба ще бумагу. Треба його замотати, коротше, у якусь бумагу, тільки я не знаю, де всі мої бумаги. Коротше, замотаю у таку. І нам треба його розтовкти. Ой, блін. Беру молот, отак пум, пум, і товчу чупика. Його треба розбити спочатку і витягувати, ви, висипати у чашку. Я його розтовкла почти. Вот. Розтовкла і висипаю у чашку. Висипаю у чашку. Блін, це буде, наверное, довгий процес. Если у вас трошки попаде з бумаги, нічого страшного. Я, короче, наверное, висиплю, а потом до вас вернусь. Бо у мене половина відео. Відео, короче, половинка. Даже менше половини. Я, наверное, не успію. Ну все, я до вас вернусь, коли я висиплю. Я висипала, тепер треба поставити на у мікроволновку і поставити гріться, поки там не розплавиться чупик. Все, я поставила на тридцять, я до вас вернусь, коли воно все розплавиться. Він дуже швидко застиває. От він у мене застив, мені ще раз треба плавити. Бо я не можу його. От сьогодні от зірвати від чашки, і якщо в когось ще остався оця штучка від леденца. Вона зелена у мене. Надо на леденець наступити оцей чубик, він просто не виливається оттуда у мене. Я його ще раз розплавлю. Похоже на масу, як сахарний сот. Получиться китайська карамель.